Всім, з вами сьогодні я, Aporors, і ми виживаємо в режимі 99 ночей в лісі. Гра Роблокс називається. Рубаємо ми перше дерево, два дерева ми зрубаємо. Колодець тут угольочок. Так, угольочок нам надо. Так, беремо в мішок угольочок. Кинемо ми туди угольочок. З першої попытки весь костер і. Да, з першої попытки костер весь зажигся. Так, саженець ми посадимо сюди. У нас є три дерева. Сюди кладемо ті три дерева. Крафтимо ми карту. Зробили ми карту. Сюди її крафтимо. Нам ще дерево. Тут пацан зараз принесе нам дерево. <clears throat> Так, у нас тут є десь сундучки? Поблизості є десь сундучки? Вроде би нема. Так, беремо ми залізо. О, вишка з фонариками. Надіюсь, там буде фонарик. Хоча, що мені надіятись, там 100% вже буде фонарик. Так. Зараз ми візьмемо фонарик. Блін, в мене вовк лізе. Біжим. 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 Ой-ой-ой, біжим. Тут в мене вовк лізе. Все, фух, вбили того вовка. А мені хавать хочеться чуть-чуть. Морковки ми похаваємо. Ще одну. А? Так, залазимо на тую вишку. Зараз ми заліземо. Ліземо ми на вишку тую. Ще було б прикольніше, якщо б розробники додали ще якусь вишку, і там лежав би б, ну, ще якусь вишку, і там ще щось би лежало. Так, як мені фонарик? Во, взяв я фонарик. Так, у нас тут є сундучок, відкриваємо. Хоч би револьвер або хороший мішок, або хороший топор. І нафіг мені ящик з семенами. От нащо він мені? Так, ідемо ми до костра. Наш що стрілочка туди показує? Там що нам треба? Там щось кинути? А що нам треба туди кинути? На що тут? Ноль металла? Ноль металла? Да. Ноль металла і ноль дерева. Ти що в нас крафтив? О, блін, не туди ти то я положив.
Блін, це треба нам сюди. Зараз був така секунда мовчання. Ну, секунда якась, і я промовчав. Це, якщо що, ну, обращайте внимание, там 2 секунди чи одна, що я промовчав. Та в мене просто закінчився запас слів. Да, в мене просто тоді закінчився запас слів. Так, це ми робимо сюди. А це робимо так. Ні, не так ми зробили. Не так ми зробили. Нам треба як це взяти. І ось так нам треба це зробити. Оп. І все. Тепер вже нормально. Тепер нам треба. О, кроліча лапка. Мені треба це. Кролічу лапку мені треба. Я похавать би мені. Так. Там вишка, я її лутав. Да, лутав я ту вишку. Так, у нас тут є завжди забуваюся говорити на це шапочка, а не рукавичка. Так, йому треба кроличу лапку. І мені теж треба кроличу лапку. Опа, вишка. Ну, спочатку, коли знайдемо кроличу лапку, тоді вже ми підемо на вишку. Так, дай лапку. Дай лапку. Лапку дай. Кажу, дай тобі лапку. Дай лапку. Лапку дай. Лапку дай. Лапку. Лапку. Ну, чого він мені не дав лапку? Я ж хотів. Так, ти дай лапку. Ти дай. Не хочете, як хочете, я вас не заставляв. Так. Беремо угольок. Оп, яблочко. Похавали чуть-чуть мы. О, залізо. Так. О, радіо. Беремо ще радіо. Так. Вовки тут ричать. Так, зараз ми вб'ємо того кролика. Так. Ну, блін, не випало. Заліземо ми спочатку на вишку, потім вже ми будемо знаходити ту кролічу лапку. Відкриваємо і хоч би револьвер, хоч би револьвер. І хороший топор, теж нормально. Так, ідемо ми до костра. Біля костра там ходять кролики, я бачив. Так. У нас тут я бачу одного кролика. Саженець. Ай, не, наш нам той саженець.
Так, ще кролик. О, ось цей такий гарненький кролик. З вушками такими великими. Дай лапку. Дай лапку. Лапку дай. Кажу, дай тобі лапку. Я йому говорив, а він не хоче. Що ж таке? О, у нас тут кучу росточків є. Прикольно. Дай лапку. Дай лапку. Лапку дай. Так, нашу нам є. Я взяв нашу того росточка. Потім ми посадимо росточки. Так, дай, дай. О, лапка. Далі ми можемо, в принципі, сходити в зимній біом. Ну, коли карта прокачається. І там собі наушнички купити. Тобто не купити, а взяти. Так, це на що таке? Кролича лапка. Я її кудись сюди заховаю. Сюди. Щоб ніхто її не бачив. Вона хоче взяти? Ні, не хоче взяти. Так, у нас тут я буду перебирати, щоб ніхто не бачив. Це в нас теж залізо. Так, не беріть мою кроличу лапку, то моя. То чисто моя. У нас тут теж кролича лапка, да? Та, у нас тут теж кролича лапка. Тепер в мене є дві кроличі лапки. Прикольно. Опа. Далі ми сходимо туди, купимо собі наушнички. Мені треба наушнички, щоб не мерзнути. Так. У нас тут що по ресурсам? Ми можемо скрафтити? Ні, не можемо. Нам треба дерево. І тут нам треба дерево. Кучу дерева нам треба. Мені б хороший мішок або револьвер. Все, більше нічого не буду просити. Тільки хороший мішок, револьвер. Все, далі вже не буду нагліти. Так. Ще довго, щоб день закінчився, тобто ніч. Ще довго? Навірно, що не довго, навірно, що чуть-чуть. Так. Тут у нас. Це що таке синє? Я на це завжди не обращаю внимания, що це таке синє. Не знаю, що це таке. Ось тут на верстачкові синє. Пилка в нас ще є на верстачкові тут. Так, ось тут у нас чи такого нема. Так. Мені б револьвер. Во, все, револьвер. Мішок. Більше нічого не буду просити. Тільки револьвер, мішок, все. Просто-напросто все. Так, ідемо ми до зимнього біому. Там ми наушнички собі візьмемо. Опа, вот і зимній біом. Так, є той, та, ну, локація, там, де є наушнички. Я це не хочу брати.
Так, візьмемо ми металолом. Де? Вот та локація. Быстренько. Нам надо быстренько взяти наушнички. Быстренько, быстренько. Так, відкриваємо двері. Добрий вечір. Так, у нас тут є металолом. Ми його сюди. Ще один металолом. Сюди кладемо дві кролічки бані. Кроличі ножки. Так. А як вони на мені виглядають? У мене за волосся. Ну, чуть-чуть видно ті наушнички. Так, тепер вже мені не холодно. О, тепер вже мені не так холодно. Це добре. Там ще є якась локація. Це що за локація така? Так, зараз перевіримо, що в нас тут є. Якийсь такий маленький домик. У нас тут. Так, у нас тут майже нічого такого немає. Интересного. Нам холодно. Ну, просто б'ю і все рівно. І нам випадає, вгадайте що, вгадайте що? Нам випало каністра. Ну, блін, каністра. Яка жалость. Каністра. Так не хотів ту каністру. Як будто на зло даже випало. На зло нам каністра випала. На зло. Так, до вовка ми не будемо лізти. Монетки. Прикольно, монетки. Ми вже потихоньку вертаємось до того костра. Топ-топ-топ, ножками до костра. Зараз буде день. А ні, зараз буде ніч. Зараз ніч буде. В принципі, можемо чуть-чуть з'їсти перчика, щоб ускоритись і піти швидше додому. Вон наш дім. Я швидко бігати не хочу, бо то, що швидко тратиться голод. Так, все, ми добралися додому. Так, у нас тут є сім металу. Це сюди. Так, це сюди. Ось це сюди. Ось це сюди. Ось це сюди. У нас тепер з металом немає проблем. Вже 13 штучок. Тільки з деревом у нас є проблеми. Ну, дерево нам все рівно, тому що ж в мене ж є.
Топорик хороший. Дерево росте швидше. Так. У нас тут нічого такого немає інтересненького. Перчик чилі ще я хочу попробувати. Так, хочу на смак його тільки так. Вкусить і попробувати. Сюди можна його закидувати? Ні, не можна. Зараз попробую. Ам. Я з'їв його і становлюсь быстріше. А в жизни тоже від перчика становишься быстріше? В жизни робиться не так. В жизни від остроти хочеться води, і ви быстро-быстро біжите, щоб знайти, де є вода. Так. Що тут у нас є такого? Нічого такого у нас тут нема. Так. А це що, інопланетяне событие? Інопланетяне? Стоп! Так це событие з інопланетянами вже ж видалилось. Воно не видавилось? Чего? Воно не видавилось? Я не знав, що воно даже ще є. Що воно не видавилось. Зараз у нас все буде зелене. Так, ні, нічого нема зеленого. А я думав, стоп. А тарілок то ж нема. Стоп! А як це інопланетяне событие було? А тарілок нема. В смысле? Нелогічно, нелогічно. Нас сьогодні на нас нападуть. Хоча я не думаю, що так вже і больно буде. Опа, ліс. Ліса. От дивіться, якщо випаде зараз той шкура, я закінчую це відео зараз. Так. І не випало. Не випало. От зараз я не закінчую. Ще чуть-чуть пару секундок побігаю. Потім вже, мабуть, буду закінчувати. Ну, як вам це відео вийшло? Ставте лайк, підписуйтесь. Ну і всім bye-bye!